Хто вам сказав, що вони менші? Де ви таке нафантазірували? Значить, якщо ви про цей розмір, це розмір чотирнадцять п'ятсот. Що таке чотирнадцять? Це один і чотири сантиметра, чотирнадцять міліметрів. п'ятсот це п'ятдесят міліметрів довжина. Хорошо, беремо з одноразок, пожалуйста. Вот. Довжина тридцять п'ять міліметрів, п'ятнадцять міліметрів ви економите. Але завтовшки, якщо у вас ліхтар товщиною, от, то товщина отут чотирнадцять міліметрів, а отут більше двадцяти міліметрів. Ну і, і куди ви? Тут двадцять міліметрів. А якщо у мене ліхтар, наприклад, корпус ліхтаря плоский, да? Або ось оцей. Дивіться, беремо такий ліхтар. От хочеться мені туди ставити акумулятор, хай буде акумуляторний. От я майстер, в мене гараж свій. Просто, знаєте, одні чого робить. Іногда ребята з гаражами хочуть зробити просто якусь там фігнюшку собі, маленький такий світлячок. Я такий робив, кстати, чоловікові на заказ. Нормально світить, ще світлячок такий, поняли? Простий він на батареєчках, зробити акумуляторним його п'ять секунд діла. Але ваш любимий акумулятор з одноразки сюди не встане по діаметру. Корпус не закриється. А курячий корпус — це вже фігня вийде. Але оцей акумулятор тут стане ідеально, ребятки. Ось вам і ответ. Менші, більші. Розміри считайте не тільки по довжині. Довжина не головне, вам люба дівчинка скаже. Головне длина, головне товщина. Отак.